Для мене ця війна е, взагалі загадка. Ну, тобто те, що ми тримаємося, воюємо, як всі наші, ну, ми маємо повний, повний розвал держави. Тим не менше, ця держава воює четвертий рік. Так, з допомогою Заходу, але подивіться, як тримається фронт, як ця гігантська імперія з гігантським е, армією, там, е, грошима дурними абсолютно, вона там звітує за якесь село, яке вони кривопролитно там тижні штурмували. Ну, це диво. Таке саме диво, те, що ес бе у, ми, ну, дізнаємося реально по, про ефективні заходи і на території ворога. Поліцейські, ну, воюють так само, як і військові. Ну, напевно, що це якийсь, ну, дух українців, напевно. Напевно, що це найкращі представники цих професій.